Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні хочу, щоб ми зробили з вами салат нісуаз. Ну, назва всім відома, я трошечки зроблю по-своєму його. Дещо там зміню і зараз вам покажу, але він незвичайно смачний. Всі інгредієнти в мене є вже підготовлені. Но в першу чергу я хочу зараз продемонструвати, як нам зробити крутони. У мене є от заготовочки уже, так, з крутонами. У мене є з білих і у мене є гречані. Ну, я вам зараз хочу продемонструвати, показати, як їх робиться, і потім ми будемо робити вже салат. Для крутонів нам необхідні багети, різні можете брати, які вам до смаку і які вам подобаються, молочні, пшеничні, гречані, кукурудзяні, без різниці. От які вам подобаються, оті берете. Я зараз залишила один отакий малесенький багет, булочку, для того, щоб показати, як її нарізати вдома, в домашніх умовах і без того, що у нас немає там слайсера і різних е, приспособлень, які є на підприємствах. Дома в нас немає. У нас є ніж. Ніж дуже добре взяти, який іде з зубчиками, тоді він дуже добре нарізає. Ще один нюанс. Хліб, багет наш дуже добре, щоб він не був свіжий, щоб він уже декілька днів простояв. Тому що коли свіжий, дуже важко нарізається і він розвалюється, і тоді ми не отримаємо ті крутони, які ми хочемо. Беремо і нарізаємо. Дивитесь, як. Нарізати можна а, кільцями, продовж довгі, взагалі довгі, які теж вам заманеться. Я сьогодні буду нарізати кільцями, тому, тому показую як. Першу відрізала більш товстеньку і в сторону. Тепер дуже-дуже тонесенько нарізаю весь багет. Мені оцей треба нарізати, після чого нам треба здобрити олією, небагато, це я все буду вам показувати. І спеції. Спеції для наших крутонів теж можете підбирати на ваш смак. Саме головне, щоб ми робили з душою. Пам'ятаєте це, так? З душою, від душі. І коли вам подобається страва, яку ви готуєте, Неймовірно, вона буде смачною, звичайно. Як би ви не зробили, як би вам здавалося, що воно не дуже смачно, повірте мені, що кому ви запропонуєте, тому сподобається і буде дуже-дуже смачно. От такі повинні бути у нас нарізані крутончики. Духовка в мене ввімкнена на двісті градусів. Коли ми вже наріжемо і підготуємо, я її зменшу до ста вісімдесяти градусів і приблизно дві-три хвилини ми будемо тримати в духовці, підсмажувати наші крутони. Зазвичай я приготовлюю дуже багато крутонів різних, з різними смаками. І от е, тримаю от у таких ємкостях, у таких от баночках, воно, воно дуже зручно, не попадає волога і вони зберігають свою хрусткість. У мене вони завжди є, і їх можна використовувати будь-до якого салату можна покласти, до супів, бульйонів. Швиденько відкрив собі баночку і у вас вже є що подати до просто бульйону. Так що буде час, маєте вільний час, маєте саме основне натхнення, робите такого плана крутони і зберігаєте. Навіть для дітей дуже добре не купляти в магазинах оте, що ми зазвичай буває, що купляємо, щоб швидко її не готувати. Це не дуже багато часу для того, щоб вдома приготувати, але це з усіх а, нормальних продуктів і нормальних спецій. Спеції я даю тільки натуральні. Отже, у нас вже є нарізано. Беремо противень. Противень у мене підготовлений, я е, зазвичай застеляю або пергаментом, або у мене є силіконові коврики. І викладаємо. Дивіться, одну частину я покажу отак, викладаємо на противень, а одну можна, я зараз покажу як, швидше, ще швидше зробити. Це ми беремо в мисочку, отак, крутончики сюди, наш багет ще поки що. Все зібрали. Зараз я заберу досточку.
Краєчки наші ми теж можемо е, покласти, підсмажити, і до супчика вони підуть дуже-дуже непогано. Після чого ми беремо олію, олію просту, соняшникову, можете не соняшникову, можете яку вам хочеться, але сюди я даю соняшникову і без запаху. На кісточку отак і змащую наші крутони. Не перемащую, прямо не змащую кожен, а отак як налила олійки, набрала і просто пригладила наші крутони. Погладила, щоб їм було дуже приємно. В мисочці ми робимо таким же планом. Но можна трошечки, от як в мене потекло, прямо в миску олійка, перемастили. Після чого я даю, у мене є часничок сухий, мелений, посипали, посипали по крутончикам. Так, тут у нас є спеція трави італійські, посипали. Сіль я не даю. Посипали. І тепер те, що в мисочці, ми просто акуратно ручками отак перемішуємо, щоб поєднати спеції з нашим багетом. Після чого викладаємо на противень. Я зараз трошечки їх приєднаю один до одного, щільнесенько, щоб у нас помістилися всі. Висипаємо, розрівнюємо. Дуже добре, якщо одного слою або два, не більше, тому що верхні будуть горіти, нижні не будуть підсмажуватися, тому малими порціями саме найкраще отак викладати. Все. Виклали, розрівняли і після чого закладаємо готуватися. Температура, нагадую, двісті градусів в мене була.
Зараз я даю на сто вісімдесят і ми чекаємо, коли вони посмажуться. Щоб не витрачати свій час, ми займемося далі приготуванням салата. Нам для салату необхідно інгредієнти. Я зараз вам скажу, які. Так, так, я тебе чую, я розумію. Як ви розумієте, це моя помічниця. Вона не може, щоб вона зі мною не поспілкувалася і не відповіла на якісь мої слова. Я тебе чую, все нормально, не хвилюйся, потім ти скуштуєш все, що ми приготуємо. Для салата нам потрібні які інгредієнти? Це мікс салата, любий мікс салата берете, який вам подобається. А, у мене є мікс різний, смачний. Саме основне, щоб він був свіженький. Коли вибираєте в магазині, купляєте мікс салату, дивіться, будь ласка, на сроки. І дивіться обов'язково, щоб не було підгнившого, підвялого, або навіть є такі темні листочки. Не беріть ні в якому разі. Салат повинен бути свіжесенький. Тоді сам а, салат повністю, коли зібраний буде, він буде неймовірно смачний. Отже, у нас є мікс салату. У нас є тунець, у нас є яйце куряче, у нас є маслини, спаржева квасоля. До речі, ми її зараз будемо теж готувати. Так що я ввімкну водичку, у мене є водичка, я вмикаю, щоб вода закипіла. Коли закипить, тоді ми приготуємо. У нас є крутони, які ми покладемо обов'язково в салат, помідори черрі. І саме основне, що я змінила в цьому салаті і хочу вам запропонувати. На моїй сторінці на каналі є теж, як я робила слива вялена. От вона. Вона дочекалася свого часу, що ми її зараз покладемо в цей салат. І відкриємо. Неймовірний запах. Коли ти відкриваєш а, сливи, запах іде неймовірно смачний, мені вже хочеться куштувати. Не забуваємо, що ви поклали в духовку наші крутони готувати. Вони дуже швидко готуються, тому що вони дуже тонесенько нарізані. Не перетримайте їх там, щоб вони не згоріли. Тому ми періодично дивимось. Я думаю, що десь хвилиночку ми будемо вибирати. Отже, а я далі продовжу розповідати, що у нас тут в салаті ще буде. Всі інгредієнти я розказала, що буде.
Соус ми будемо робити. Соус ми сьогодні зробимо на основі цієї олії. Я теж розповідала, що ця олія з е, слив дуже смачна. Тому сьогодні в цей салат мені хочеться дати тільки цю олію. Піде ця олія. І зараз, поки у нас ще смажаться крутони, я зроблю соус. Запах неймовірний іде уже від крутонів, відчувається, тому що а, спеції поєдналися з олією і звідти уже запах іде неймовірний. Водичка в нас теж закипіла. Так, дивимось, щоб ми не прогавили. Водичка закипіла. У мене спаржа є заморожена, я її заморозила. А, свіженька, молоденька, не стара. Тому я заморожену як витягнула з морозилки, і так ми закладаємо. Закладаємо в кипяток. Водичку можна підсолити, я її зараз підсолю. Перемішуємо. І спаржева квасолька буде варитися десь, кипіти теж хвилинку, не більше. Знову ж таки, не переварити. Фасоль, якщо ви переварите, вона а, колір міняє і, звичайно, в неї смак буде зовсім інший. Нам треба хрустка, зелена квасоля і смачна. Тому ми чекаємо, зараз от-от закипить, після чого ми її будемо знімати. Крутони я вирішила перевірити. Все тут нормально. Закриваємо, нехай ще готуються. А я поки роблю соус. Соус сьогодні у нас буде гірчиця діжонська зернами. Даю чайну ложечку, лимончик, сік лимона. Сік лимона вичавлюємо. І так, квасолька у нас кипить, покипіла хвилиночку. Ми її виливаємо в друшлачок. І в мене холодна вода.
Я злила холодною водичкою одразу, щоб прекратити далі температура, температурний режим, вибачте, щоб не готувалася далі наша спаржа. Промили і вибрали в мисочку. Готово. Не забуваємо, що у нас крутони готуються. Перевіряємо. І крутони у нас готові. Ой. Зараз я покажу, які вони в нас вийшли. От такого. Всі гарні крутончики. Зараз ми їх перекладемо в нашу баночку. І так, у нас спаржева фасолька готова, охолоджена вже навіть, тому що ми її обдали холодною водичкою, так як я говорила. І крутони наші теж готові. Я зараз їх переберу в баночку, складемо і продовжимо збирати уже наш салат. От такі вийшли у нас гарні. Дивіться, які вони крихкі. Бачите, отакі повинні бути. Ми їх складаємо в баночку. Акуратненько, тому що дуже-дуже вони тонесенькі і вони ламкі. А мені хочеться, щоб були ціленькі, гарні. Покажу, як ми будемо салат прикрашати ними. Все, виклали. І нехай чекають до того, як ми їх в салат дамо. Отже, все в нас готово для того, щоб ми вже збирали нашу смакоту. Нагадую, готовим ми тільки все від душі і з любов'ю, з натхненням. Доробляємо наш соус. Гірчицю ми поклали, сік лимона. І зараз я дам олію. Олію даємо з слив. Вона дуже гарна на колір. І запах неймовірний. Ще трошечки. Все це ми перемішуємо. Закладаємо ще трошечки солі.
Небагато грам солі. І перемішуємо. Соус наш готовий. Все, отакий гарний вийшов соус. Відкладаємо в сторону. І зараз будемо збирати салат наш. Візьмемо тарілочку. Якщо ви замітили, під дощечкою у мене серветка волога, для того, щоб дощечка не сунулася по столі і щоб було зручно нарізати. Це такий маленький секретик, але він дуже ефективний. Беріть на увагу. І зараз ми беремо тарілочку. Я вибрала сьогодні для цього салата отаку гарну велику тарілку. І будемо робити салат. Мікс салата, який у нас є, я в іншу мисочку беру. Стільки мені треба салата викладаю в миску. Трішечки поливаю нашим соусом, перемішую і викладаю на тарілку. Все перемішали і викладаю гірочкою, отак, на тарілку. Спаржева фасолька є в нас, ми теж поливаємо. Можна поєднати спаржеву фасолю разом з міксом салата і викласти. Но я хочу трішечки зробити по-іншому, тому окремо це роблю. Потім ми поєднаємо все. Перемішали і викладаємо такою гірочкою теж з одного боку і отут з іншого боку. Виклали.
Тепер у нас яйце куряче. Яйце куряче ми наріжемо на чотири частини. Отак розрізали гарненько. І викладаємо біля спаржі. Все, більше ми нічого різати не будемо, тому я заберу досточку, щоб вона нам не заважала. І ми будемо далі складати наш салат. Маслинки викладаємо. Кладемо неймовірну нашу сливу. Зараз я її виберу з олії, і ви побачите, яка вона. Вона зі спеціями тут і з часничком. Отака гарні такі шматочки сливи. Кладемо нашу сливу, произвольно викладаємо. Так мені хочеться на тарілочку розкласти. Є. Після чого візьмемо помідорки черрі. Вони в мене помиті тут, але по привичці я все-таки мию. Викладаємо помідорки. Можна цілі, бо вони дуже малесенькі в мене, а можна і перерізати. От так. Виклали, переріжу ще. Є. Тут трошечки я посередині роблю місце. І зараз сюди ми викладемо тунець. Тунець у мене йде консервований в баночці з олією. Є в собственному соку, можете використовувати будь-який. Він смачний. У мене з олією, так що сьогодні я оцей покладу. Олійку я не беру, я беру тільки тунець і викладаю поверх.
Серединочку. Гарні шматочки цілі, які от у нас є, ми їх і викладаємо. От і все. Виклали. Є в мене соус бальзамічний, це крем. Мені хочеться зверху полити, покапати. Він дасть теж свій смак. Запах неймовірно гарний стоїть. А, їсти уже хочеться. Ну, чесно, я б сіла і поїла, но цей салат я не для себе приготувала, тому я повинна його буду віддати на дегустацію одній моїй дуже-дуже гарній подрузі, яка сьогодні завітає до мене. Салат у нас практично готовий, но ми робили крутони. І незвичайно хочеться сюди їх покласти. Мені сюди хочеться покласти білі крутони. Вони в мене приготовлені з італійськими травами і з олією соняшниковою. Тут ідуть італійські трави і сухий часничок. Крутони я хочу викласти гарно. Вони у нас дуже гарні, круглесенькі, так що ми можемо робити візерунки різні, які нам заманеться на салаті. І отак я гарнесенько викладу. І покладу трошечки ще тут. Таку гірочку, тому що коли подаю салат з крутонами, то дуже часто просять, а добавте крутончики ще. Так що покладемо крутонів побільше. І так салат у нас готовий. Зараз ми його зробимо подачу. Серветочку на серветку кладемо салатик. Трошечки приберу. На задній план не дивимось, дивимось тільки на те, що ми отримали. А ще можна, у нас є соус, хоча ми все перемастили соусом, але я ще цей соус остаток, я його вилью в соусничок.
І подам до салату. Якщо буде потрібно, можна ще полити і поїсти. Дуже рекомендую, спробуйте такий зробити салат, неймовірно смачний. Можете для колективу зробити великий, можете для однієї людини зробити. Повірте мені, буде подобатись всім абсолютно. І на цьому хочу сказати, що все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Буде дуже багато цікавого. Смачного вам і мирного неба нам всім. Будьте здорові, па-па!